Це дуже велика помилка вважати, що хондопротектор тільки для бабусь та дідусь. Давайте сьогодні розбиратись, навіщо і що робить хондопротектор. Хондопротектор BioFlex Motion має основний компонент гідрокситирозол з олівок.
Має потужну антимікробну та протизапальну дію. Проводились дослідження, як доклінічні, так і клінічні.
Які ж результати? Зменшення болю в суглобах та відновлення хрящової тканини, і, що важливо, без гормонів.
Зменшення набряку, легше ходити, підійматися сходами, і це лише за 28 днів.
Антиоксидантний ефект та профілактика атеросклерозу.
BioFlex бере участь у процесі освітлення шкіри і блокує пігментацію.
Глутатіон – головний антиоксидант нашого тіла. А зараз важливо, BioFlex стимулює природний синтез глутатіону.
А значить, менше сивини, кращий стан шкіри та омолодження. Навіть пігментні плями та кератоми – це часто сигнал про брак глутатіону.
Мембрана яєчної шкарлупи у складі, а це нам дає такий крутий результат.
Через 7-10 днів збільшення на 44% рухливості суглобів. Через 30 днів біль стала менше на 72%. Також стимулюється вироблення хондроїтину.
У складі також пивні дрожжі, а це джерело вітамінів групи В.
Показання для всіх після 30 років для підтримки суглобів. Особливо важливо для всіх, хто займається спортом. Біль у суглобів, артрит, остеоартроз, травми, переломи, період менопаузи. Після операцій, особливо важливо після пластичних операцій для скорішого відновлення. Підходить навіть при розтягненнях та нестабільності зв'язок.
Як приймаємо? По одній капсулі 3 рази на день разом з їжею. Будьте здорові!